А на другий день, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він пішов подивитись, чи не знайде чогось на ній. І, підійшовши до неї, він нічого не знайшов, крім листя, бо ще не була пора для смокв. І сказав Ісус до неї: «Віднині нехай ніхто не з'їсть плоду від тебе повік». І чули це його учні. І прийшли вони в Єрусалим, і, увійшовши у храм, Ісус почав виганяти тих, хто продавав і купував у храмі. І столи міняльників, і лавки тих, хто продавав голубів, перекинув, і не дозволяв, щоб хто яку річ проніс через храм. І повчав він, говорячи їм: «Хіба не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви його зробили вертепом розбійників?» І почули це книжники і первосвященники, і шукали, як би його погубити, тому що боялись його, бо весь народ дивувався його вченню. А коли настав вечір, він вийшов із міста. А вранці, проходячи мимо, вони побачили смоківницю, яка засохла від кореня, і, згадавши, Петро говорить йому: «Раві, дивись, смоківниця, яку ти прокляв, засохла!» А у відповідь Ісус їм сказав: «Майте віру Божу, бо істинно говорю вам, якщо хто скаже цій горі: піднімись і кинься в море, і не засумнівається в серці своєму, але повірить тому, що сказане станеться, буде йому все, що скаже». І прийшли вони знову в Єрусалим, і коли він ходив у храмі, підходять до нього первосвященники і книжники і старійшини, і говорять йому: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу, щоб це робити?» Але Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне. Дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я це роблю. Хрещення Іоаннове було із неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Розмірковували вони між собою, говорячи: «Якщо скажемо з неба, то він скаже нам, тоді чому ви не повірили йому? А якщо сказати від людей?» Вони боялись народу, тому що всі вважали, що Іоанн насправді був пророк. І говорять Ісусові у відповідь: «Не знаємо». Ісус відповідає їм: «Тоді і я не скажу вам, якою владою це роблю».